У суботу відбувся чемпіонат міста з пауерліфтингу. Це перші змагання в історії міста і в історії розвитку цього виду спорту у Лозовій.
Гурток атлетичної гімнастики у будинку дитячої та юнацької творчості набуває все більшої популярності серед підлітків міста. Навесні там проводили такий собі міні-чемпіонат з однією вправою пауерліфтингу – жим штанги лежачі. В якості змагальних дисциплін у суботу було три вправи – присідання зі штангою на плечах, жим штанги лежачі на горизонтальній лаві і тяга штанги, які у сумі і мали визначити кваліфікацію учасників. Чемпіонат проходив у загальноосвітній школі номер три.
Я сам занимаюсь этим видом спорта, я поклонник этого вида спорта, и надо всегда давать возможность, чтобы дети занимались этим видом спорта. В нашем, в нашей э, школе есть спортивный зал, поэтому, поэтому на базе третьей школы.
До змагань залучені учні шкільного віку. Нам допомагають майстри, аси вже з даного виду, виду легкоатлетичного. Це люди, які переживають, вболівають, самі мають певні високі досягнення, ну і відповідно навчають цьому молодь.
Майстри пауерліфтингу нашого міста цього дня виступали у якості судей. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, у якому підіймають штангу. Це шлях до здоров'я чи до травм. Як стверджують фахівці, він не небезпечніший, ніж футбол при правильному підході до тренувального процесу.
Любой вид спорта, это, любой вид спорта это травма, априори уже травмоопасен. Но если там же для того и существуют правила, для которых надо соблюдать, в общем-то, на тренировках, на соревнованиях, да и вообще в жизни.
Підлітки, учасники першого чемпіонату міста, вражають спортсменів бувалих і своєю завзятістю, і бажанням займатися силовим трибор'ям, і результатами, особливо дівчата.
А дети поражают, эти дети, <laughs> умнички. И результатами, ну что такое девочка, к примеру, маленькая девочка проседает со штангой шестьдесят килограмм. Пусть взрослый мужчина попробует, а потом скажет.
Пригласили нас на качалку, мы вот пришли, и как-то так получилось, уже и бросать не хочется, и занимаемся вот так.
Началось все с того, что просто пришли в зал, просто, ну, как бы позаниматься, укрепиться, ну и потом как-то так начали развиваться. Вообще я занимаюсь, ну, в удовольствие, ну, не, не, не для того, чтобы, ну, знаете, как бы в будущем, ну, это взять себе за главную цель.
Мне нравится, когда мужчина, ну, сильный, имеет красивое тело.
Я занимаюсь один год, нравится поднимать такие веса. Э, Ну, если хорошо к этому относиться, то травмоопасности никакой нету. Хочу попасть в тройку лучших, а там будет видно.
Підлітки готувалися до змагань старанно та наполегливо, підтверджує керівник гуртка «БДЮТ». На чемпіонаті передбачено визначити десятьох переможців у різних вагових категоріях. Також буде вручено три кубки.
Два кубка будут вручаться двум самым сильным юношам. Это будет высчитываться по формуле соотношения веса участника и поднятого веса. И один кубок будет даваться самой сильной девочке. В современном мире девочка должна уметь не только быть хрупкой и нежной, но и, наверное, должна быть сильной. Это прежде всего воспитывает э, их волю к победе, потому что они научатся защищать себя здесь, они научатся противостоять трудностям тут, потом будут противостоять трудностям в дальнейшей жизни.
Олексій Романенко готує дітей міста до чемпіонату України і сподівається, що вони привезуть звідти не лише призові медалі, а й чемпіонські. А наразі визначалися із самими сильними у Лозовій. Євген Коростень та Станіслав Замятін стали такими серед хлопців. Відомо і ім'я найсильнішої дівчини.
Девочку, которая набрала больше всех килограмм в соотношении со своим весом. Немножко затаим дыхание, пускай вас поволнуетесь немножко. Награждается Даша Приходько.
У пауерліфтингу, на відміну, наприклад, від бодібілдингу, важливі силові показники, а не краса тіла. Втім, займаючись будь-яким видом спорту, тіло набуває і красивого, і здорового вигляду, чого і вам бажаємо. Сьогодні у випуску «Крапка». Наступний вийде у п'ятницю. Тоді і продовжимо говорити і про спорт, і про інше. До побачення.